Місто Херсон є на півдні країни, де сонце купається в хвилях Дніпра. В місті є школа. То мрія дитини, створена з щастя, любові й добра.
Як пощастило нам жити в Херсоні, де затишно, тепло і головне, тридцять два роки дивує всіх школа з гучною назвою Ш Г П.
Знайомтеся, це наша школа гуманітарної праці. Перша авторська школа в Україні, що діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. За тридцять два роки свого існування Ш Г П випустила понад вісімсот талановитих і обдарованих дітей, які навчаються в престижних вишах України та Європи, поширюючи авторитет Ш Г П світом.
Що для мене школа гуманітарної праці? Напевне, це місце, де розумієш свою важливість, бо завжди відчуваєш увагу і турботу з боку вчителів, завучів та директора.
Це місце, де кожен учень міг відчути себе щасливим, тому що у нас були класні уроки, реально цікаві. У нас були круті заходи, наприклад, театральний фестиваль, який я просто обожнювала. У нас були екскурсії, різноманітні поїздки до інших країн, по Україні тощо.
Місце, де відчуваєш себе вільним, бо маєш невичерпані можливості займатись улюбленою справою, будь то науковими дослідженнями або саморозвитком в гуртках та секціях.
І найголовніше, школа гуманітарної праці – це велика дружня родина, яка, я впевнена, знайшла своє місце у серденьках багатьох випускників і учнів, які і наразі навчаються у нашій школі.
Ш Г П займає гідне місце в рейтингу шкіл Херсону та області. Вона не припинила освітній процес навіть після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дистанційне навчання тривало в повному обсязі, залишаючись на високому рівні.
Є багато причин вважати нашу школу унікальною. Ми готові назвати щонайменше одинадцять з них.
Школа гуманітарної праці – це навчально-виховний комплекс, що об'єднує дитячий садочок, молодшу і старшу школи та спальний корпус для учнів, що мешкають у Херсонській області. А ще будується новий сучасний бібліотечно-інформаційний центр.
Ш Г П – це школа повного дня. Навчальний день починається о восьмій ранку і триває до шостої години вечора. Окрім цікавих уроків, наш день складається з трьохразового харчування, прогулянки, денного сну для малюків, годин самопідготовки та розвиваючих занять в різноманітних шкільних гуртках. Після вісімнадцятої години шкільний автобус відвозить дітей зі школи. У спальному корпусі створено всі умови для проживання сотні обдарованих дітей із області.
У Ш Г П все націлене на те, щоб чути учнів. Ось чому у нас всього до двадцяти двох дітей в класах, а на вивчення інформатики, української та іноземних мов клас ділиться на підгрупи, що підвищує якість засвоєних знань.
Ш Г П вчить перемагати та бути успішним. У школі працює інтелектуальне товариство «Ерудит», що дає змогу займатися наукою кожному учню, починаючи з п'ятого класу. Діти гідно представляють нашу школу у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та перемагають в міських, обласних, всеукраїнських олімпіадах та науково-практичних конкурсах.
Навчаючись в Ш Г П, я багато років поспіль брала участь в олімпіадах різних рівнів. Школа навчила мене перемагати та завжди рухатись вперед до омріяної цілі. Зараз я працюю в Британській раді на посаді Global Systems and Analytics Lead. Володію кількома мовами, що дозволяє мені співпрацювати з багатьма країнами світу. Єдиною зброєю для володіння світом повинен бути розум. Саме цьому нас вчили в Ш Г П.
У школі працює найбільший серед шкіл України інформаційно-бібліотечний центр, де зібрані рідкісні книжкові екземпляри, сучасні три де-книги, унікальні енциклопедії та багато іншого. Центр є місцем проведення літературних та поетичних вечорів. Навіть у сучасних складних умовах учні мають змогу зустрітися з письменниками та поетами в читацькому онлайн-колі.
Ш Г П – це школа майбутнього. Кабінети з сучасним технологічним обладнанням, власна радіостудія, облаштовані зали хореографії, сучасні спортивні майданчики, шкільна театральна студія та комфортні зони відпочинку. Все це є в нашій школі.
Ш Г П – школа майбутніх лідерів України. Правова грамотність учнів є важливим аспектом сучасного навчання. Школа має свого президента, міністрів та органи самоврядування. Все відбувається як у справжньому житті: передвиборча кампанія, дебати кандидатів та, власне, вибори. Кожен учень свідомо робить важливий крок. Це сприяє нашій правовій обізнаності та виховує почуття відповідальності.
Ш Г П – це школа, кращої якої, мабуть, немає в світі. В ній все для дітей, заради дітей та в ім'я дітей. До нас ставилися із повагою та розумінням, вчили відповідальності та небайдужості. І це допомогло мені стати тим, ким я є зараз – слухачем курсу «Право». Мрію стати справжнім фахівцем з юридичних наук, щоб допомагати людям робити світ кращим.
Ш Г П – це школа незабутніх вражень та яскравих традицій. Кубок танцю, бал ввічливості, театральний фестиваль – це улюблені свята, що розкривають дитячі таланти. А такі проекти, як музейна педагогіка та театральні вітальні, є прикладом успішної співпраці школи з мистецькими закладами.
Ш Г П – місце для творчості. Протягом тижня працюють спортивні секції та гуртки, а їх тут безліч. Робототехніка, хореографія, вокал, шахи, міфи, рукоділля, веб-дизайн, театральна студія. Гуртки – це особливе місце, де спілкування без примусу та робота за власним бажанням. Це місце, де втілюються мрії.
Голос Ш Г П лунає світом! Більше десяти років в школі працює власне радіо. Віднедавна міжнародне інтернет-радіо Ш Г П «Тисяча друзів» слухають у п'ятдесяти трьох країнах світу. Авторами і ведучими науково-популярних та розважальних програм є учні та вчителі школи гуманітарної праці. Найближчим часом ви зможете нас не тільки почути, але й побачити в розробці новий унікальний проект.
Мені пощастило працювати на шкільному радіо та бути ведучою рубрик «Будильники» на Ш Г П Ф М, інтерв'ю з зірковим гостем Ш Г П Ньюз. Саме це допомогло мені визначитись з майбутнім фахом, і зараз я навчаюсь у коледжі на спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво і мрію стати режисером. Гасло Ш Г П «Ми робимо зірки яскравішими» стало і моїм життєвим гаслом.
Ш Г П – єдина родина. День її народження – це велике свято, що відзначається на головній сцені міста Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Ми – єдина школа міста, яка щороку відзначає свято першого дзвоника новою виставою, де разом із професійними акторами на сцені театру виступають учні та педагоги нашої школи. Уявляєте? Від себе хочу додати, що своєю унікальністю школа завдячує колективу справжніх професіоналів на чолі з директором, кандидатом педагогічних наук, заслуженим працівником освіти Кияновським Артемом Олександровичем.
Тож Ш Г П – омріяна країна, щасливі в ній дорослі й малюки. Тут кожна розкривається дитина і до вершин летить в нові світи.